Угу, угу, угу. Батьки винуваті в усіх твоїх проблемах. На жаль, але ця теза не має під собою дуже-дуже багатого розуміння Всесвіту. Дивіться. Так, батьки дійсно являються певним показчиком маленької дитини, що в цьому світі є, що хороше, що погане. Але якщо дитинці вже тридцять років, або тридцять п'ять, або сорок, то говорити про те, що батьки винуваті в усіх проблемах, це ігнорувати особисте життя людини, особистий досвід людини, травмування об інших людей, інших людей, котрі були в житті цієї людини і могли зробити ці травми людині. Плюс міг бути досвід, викривлення світосприйняття, могло бути е, трав... травми, депресії, тривоги, обсесивно-компульсивні розлади, е, пограничне розстройство лічності. Куча всього могло бути у людині. І якщо ми говоримо, що в, усьо, в усьому винуваті батьки, то ми преувеличуємо. Тому нам треба розуміти, що так, певні проблеми в дорослому житті можуть бути, являтися а, причинно-наслідковим зв'язком в воспитанні в дитинстві. Але не всі, не, не завжди. І не завжди це можуть бути тато і мама, це можуть бути хтось із родичів, сестри, брати, бабусь, дідусь тощо. А буває навпаки, коли ось такий недопсихолог каже, всі проблеми з дитинства, а клієнт каже, слухайте, в мене офігенне дитинство, але в мене є проблеми. Йому кажуть, пізді, ти мені брешеш. У всіх є проблеми. Не в усіх. Почуйте, будь ласка, не в усіх. Тому кваліфікований психолог та інтимолог намагається розібратися, що, можливо, дійсно у вас було хороше дитинство, але далі, можливо, рік тому ви отримали травму і у вас розвинувся П Т С Р. Можливо, ви отримували роками травму, і у вас вже можна діагностувати К П Т С Р. Можливо, у вас є депресивний розлад із-за того, що ви щось таке втратили нещодавно, півроку тому, що вам настільки гірко і боляче. Можливо, навпаки, у вас є заборона на прояв якихось емоцій, і це дійсно може йти з дитинства. Але там ми попрацювали з дитинством, хорошо, але далі в реальності треба щось робити. І тому теза, що всі проблеми від дитинства, невірні. І тому, чи можете ви пропрацювати дитячі травми? Так, звичайно, але пам'ятайте, що і дитячі травми є, і середні травми є, коли ви були підлітком, і більш дорослі травми є, і дорослі травми є, і всі травми є. Бо зрозумійте, будь ласочка, ще раз, поки ви живете, ви можете травмуватися як фізично, так і психологічно. Тому потрібно розбиратися завжди в контексті, намагаючись зібрати анамнез, тобто дані про вас, і зрозуміти, так звідки ж ця проблема, і вже її вирішити. Дякую за увагу.